Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги автівки, які приїхали до нас з Європи. Досить адекватні ціни, хороші автомобілі. Так. Ось такі лялечки поставив. Отже, в нас, друзі, Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятого року. Е, значить, у нас батарейка сорок кіловат. Е, значить, сорок п'ять тисяч пробігу і ціна е, тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят долара. Е, також є ось така Шкода Octavia, вона в нас шістнадцятого року, один і шість дизель, е, два косметичних підкраса, двісті чотири пробігу, ремінь ГРМ замінений е, і ціна одинадцять тисяч сімсот, механіка. Е, так, повнопривідна Шкода вісімнадцятого року, а можливо навіть і дев'ятнадцятий, зараз глянемо. два і нуль дизель, автомат, повний привід, е, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, двісті тридцять два пробігу. Дуже класний, е, дуже класна комплектація. Е, тут у нас теж вперше у мене такий, е, значить, Black Edition. Е, значить, Octavia два літра, дизель, автомат, е, передній привід, е, шістнадцять тисяч п'ятсот, шістнадцять тисяч чотириста п'ятдесят, якщо бути точним, сто десь дев'яносто тисяч пробігу. Зараз подивимось теж більш докладніше. Е, двохлітрова на автоматі, Шкода, повний привід, вісімнадцять каточки, е, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот е, і пробігу сто дев'яносто дев'ять тисяч. Е, Е-Гольф у нас е, теж приїхав з Німеччини, дев'ятнадцятий рік, тридцять сім пробігу. Е, бідненька комплектація, але малий пробіг, тридцять сім тисяч пробігу. І ціна, друзі, чотирнадцять тисяч сто. Є C C S. Е, також ось такий напакований Е-Гольф, пригнаний з Голландії. Це найбільший пробіг, що в мене є по гольфах. сто тридцять шість тисяч пробігу. Е, але, друзі, ціна тринадцять тисяч доларів, і ця автівка може бути ваша. Е, дев'ятнадцятого року, дуже класна комплектація. Е, мега і мега адекватно. Найнижча ціна, друзі, в нас Hyundai Ioniq одинадцять дев'ятсот п'ятдесят вісімнадцятого року, сто сорок тисяч пробігу. Теж вартує уваги ця автівка. Отже, давайте почну з першого, з першого автомобіля. Це в нас е, Nissan Leaf, е, середня комплектація, передні, задні парктроніки, камера триста шістдесят, L E D, е, Д Х О, галогенна оптика, у нас безключовий доступ. Так, закрито, відкрийте. Так, у нас салон комбінований. Ось сорок п'ять пробігу, дуже класна машинка. Приїхали, побачили, купили, без зауважень. тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, чорний колір. Машинка пригнана з Франції. Хороший автомобіль, без зауважень, бачите, всі лейбочки на місці, безключовий доступ. Просто бомбезний автівка. Так, лобове. Лобове в нас Nissan теж оригінал, вісімнадцятий рік. Все окей, така досить класний автомобіль з хорошою резиною, на дисках, також підтонований. Ну, класна автівка. тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, приїхали, побачили, купили. Так, ось цей автомобіль. У нас без оптики, але на титанових дисках. Е, так, хрому немає. Задня оптика топова. Відкрию, покажу. Тут два косметичних підкраси. До речі, машинка повністю обслужена. одинадцять сімсот ціна цього автомобіля. Так, що у нас тут є? Стеклопідйомники, електродзеркала, автосвітло, датчик світла, датчик дощу, двісті чотири пробігу. Так, зафіксували, навігаційна система, двозонний клімат, підігрів сидінь. І це Green Line, це шестиступочка. Ну, така хороша машинка. Хороша машинка, класна Октавія. Хто шукає на механіці, буде саме то. Е, так, друзі, оцей автомобіль, він тільки но заїхав, чесно, його навіть не, не пробивав. Бачите, я його хочу перейти, передивитись, бо я його не пробивав. Навіть не знаю, чи фарбоване, чи не фарбоване, як що до чого, але хороша комплектація.
А він і не фарбований, напевно. Так, дійсно, не фарбований, гарна машина. Е, двісті тридцять два пробігу. Лобове оригінал, дев'яточка, тобто дев'ятнадцятий рік. Хороша резина шістнадцятого радіусу, у нас безключовий доступ. У нас електросидіння, переднє з пам'яттю. Що у нас тут? Два ключика, вебаста, підігріви лобового, сидінь, комфортний вхід, Front Assist, Line Assist, всі девайси є. Також є амбієнт підсвіточка. Ось тут. Класна машинка, якщо чесно. І це, до речі, дев'ятнадцятий рік. Так, ось така лялечка. Підігрів сидінь задніх є. Теж як доп. Опція, розеточка. Так, а що у нас тут? Так, бачу камеру заднього огляду. Полки немає. Полка, полку спіонерили. Як не як в Польщі теж є злодійня. А, ще бачу мертві зони. Ну, хороша машина. Система повного привіду. На адаптивному круїзі. Вважаю, що це мега і мега адекватно. Е, п'ятнадцять дев'ятсот. Так, ось така лялечка в нас на блек пакеті. У нас хромована решітка, бачите, якщо подивитись, тобто тут все чорне. Рейлінги, ну все повністю. Решоточка в нас, передні, задні парктроніки, у нас Д Х О, у нас хороша резина. вісімнадцятий рік, шістнадцять чотириста п'ятдесят. Затоновано. Топова задня оптика, друзі, що дуже важливо. Так, тут все на своїх місцях. У нас спортивний салон. Бачите, які ковші. Просто бомбічні. Бомбічний автомобіль, теж є амбієнт підсвітка, стеклопідйомники, дзеркала. Е, так, сто вісімдесят одна пробігу. Підігрів лобового, підігрів сидінь. Е, так, ось тут некрасиво, ну це маємо, що маємо. Так, я її теж перейду, бо я, чесно, цю, цей автомобіль теж не міряв. Зараз покажу. сто сім. Чесно, не знаю, фарбована, не фарбована. Автівка приїхала вже десь тиждень і немає часу її навіть виложити в авторія.
Так, стоп. Тут у нас фарбовано. А, є один підкрас. А, тільки одне, одне заднє крило. Е, шістнадцять чотириста п'ятдесят. А, і ще забув. Ще забув. Така плюшечка є класна. Чорна стеля, друзі. Чорна стеля на ковшах. Коротше, бачите, салон є нотки червоного. Отже, це спортивний автомобіль. Це дуже спортивний автомобіль. Тому, якщо вас цікавить, шістнадцять чотириста п'ятдесят за вісімнадцятий рік, хоча вона в Німеччині куплена перший місяць дев'ятнадцятого року. На блек пакеті машинка закачається. Так, е, в нас вісімнадцятий рік. М, теж тут куп-, е, вона куплена в Німеччині другий місяць дев'ятнадцятого, але розмитнилась вісімнадцятим. два літра, автомат, система повного привода, е, Д Х О, противотуманні фари, вісімнадцять каточки, датчик світла, датчик дощу, заводське тонування. Тут у нас що є? Автоскладування, чотири стеклопідйомники. У нас адаптивний круїз, сто дев'яносто дев'ять пробігу, вебаста, два ключика, е, підвіска D C C, тут ручки, бачите, теж. Не знаю, що тут німці тут роблять з тими ручками. Так, ну і такий салон. Це, до речі, версія Clever. Clever. Так, ось така лялечка. Позаду теж є розеточка на двісті двадцять, підігріву сидінь немає задніх. Є тільки передній фаркоп. Він є можливість зняти його. Так, тут у нас вже є полочка. four Motion чотири на чотири. Класна машинка. Друзі, п'ятнадцять дев'ятсот, приїхали, побачили, купили. Так, наступний в нас Егольфік. Друзі, Егольфік взагалі е, дев'ятнадцятий рік, батарейки тридцять п'ять і вісім, запас до трьохсот кілометрів. У нас оптика звичайна, передні, задні парктроніки, диски, литі. Ось така лялечка. Тут є всі C C S для швидкої зарядки.
Так. Тут нас бачимо. Так, треба виключити, бо зараз YouTube буде банити. А тут нема кому, всі говорять. Так, я виключу. Бо YouTube зараз забанить. Так. Кермо звичайне, немає адаптивного. Ну, все стандартно, нічого тут особливого. Але, друзі, чотирнадцять тисяч сто за цей автомобіль. Е, Так, покажу, що крашене. Якщо знайду, що крашений, то зараз теж його не міряв, теж немає коли. сто сорок три, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто тридцять чотири, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто двадцять вісім, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять один, сто тринадцять. Все в оригіналі. Лобове. Дев'ятка теж в оригіналі. Хороший, стильний електромобіль. шістнадцять, чотирнадцять сто. Приїхали, побачили, купили, поторгувалися. Е, якщо це вам дорого і хочете комплектації, будь ласка. Е, друзі, повністю в рідній фарбі. Так, зараз. Диски Мадрид. сімнадцять, дуже хороша резина, антиблік, заводське тонування, топова задня оптика. Ну, класна машинка. Тут у нас що, зарядки. Тут полку теж спіонерили. Знаємо хто. Їм потрібніше. Салон шкіра. Є амбієнт підсвіточка. Стеклопідйомники, електродзеркала, автоскла-, автоскладування. Є також адаптивний круїз, комфортний вхід. Ну, а все решта, друзі, звичайно, два ключика. Коротше, тринадцять тисяч доларів. Вважаю, що це мега і мега адекватно. Ну і, друзі, Іонік. Цукерочка з Голландії. одинадцять дев'ятсот. Тут пише п'ятдесят, одинадцять дев'ятсот. Машинку, чесно, не проходив. Зараз перейду, покажу. У мене їх було тут три штуки. Так, тут фарбовано. А може і не фарбовано. Не фарбовано. Не фарбовано. Не фарбовано. Ноль.
Так, двісті двадцять, це фарбовано. Так. дев'яносто п'ять. Ну, не знаю. Цих два елементи фарбовані, двері. Двері, може, замінені. Не знаю. Давайте вдаримо. Ні, все окей. Нормальна машинка. Друзі, Іонік, батарейка двадцять вісім. По Вікіпедії показано, що їде сто дев'яносто, по факту їде така машинка літом до двохсот сімдесяти кілометрів, сох сто відсотків. Так, досить великий багажник. Тут у нас і камера заднього огляду. Ну, коротше, машинка на заряді, досить містка і приємна в їзді. Стеклопідйомник, електродзеркала, мультикермо, тримання в смузі. Друзі, тут функціонал, він просто, він просто космічний. Тому ось такі, друзі, автівки. Кого цікавить, заходите на наш сайт автотрейд крапка карс крапка ю а. Хочете дизельні? У нас є великий спектр дизельних автомобілів. Ну і, звичайно, електромобілі, як і як в сьогоденні без них. У нас є і гольфіки, до речі, ще раз пробіжусь по цінах. чотирнадцять сто, тринадцять, чотирнадцять п'ятсот. Наступний ось цей на номерах п'ятнадцять сімсот. І ось цей самий, так, стоїть, як там, як сиріточка, тринадцять тисяч. Є також Кона в нас за сімнадцять сімсот, за двадцять чотириста п'ятдесят у нас є ай ді три. Ну і це саме дешевий практично Етрон. двадцять дев'ять тисяч доларів. Приїхали, побачили, купили. Якось, друзі, так. Отже, завтра буде новий день та нові автомобілі. Під відео залишу свій номер телефону, кого цікавить. Можете приїхати оглянути, якщо ні, найняти підборщиків, їх зараз дуже і дуже багато. Ну і, звичайно, приїдуть, подивляться і скажуть своє слово. Якось так. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.